Это самое приятное. Не то, что бегать по полю.
Номер перший Станіслав Жикулін, 8-й, Дмитро Гордійчук, 9-й, Євген Віштов, 72-й, Іван Бондаренко, 50-й і Олександр Бабак, капітан команди. Владислав Коваль, 4-й, Валерій Закоза, 15-й, <clears throat> Михайло Дмитрик, 9-й, Ярослав Дмитренко, 3-й, Андрій Вавриш, 11-й, Гліб Бажанов, 29-й. Момент. Чупенко вище воріт. Стрельников проти нього, Науменко. Науменко! Класна передача на партнера, немає положення. Момент 1-0. Але піднімає такий асистент арбітра. І зараз було цікаво б глянути повтор цього епізоду. Небезпечно зараз зіткнення. Грає на Науменко, Науменко на лівому фланзі. Атака Юзовки. Науменко, подача. Бабак. Костюк забирає в руки. По флангу скидає на Вавриша, не проходить. Підбирання Мелешко. Мелешко втрачає, Стрельніков. Вперед на Чупенка. Чупенко на Стрельнікова. Класно зараз передача. Момент на Науменка. Науменко можна забивати. Науменко. 1-0. Відзначається зараз Владислав Науменко. По флангу скидає на Вавриша, не проходить. Підбирання Мелешко. Мелешко втрачає, Стрельніков. Вперед на Чупенка. Чупенко на Стрельнікова. Класно зараз передача. Момент. Юзовки в атаку. Чупенко. Ліворуч Науменко. Науменко. Передача праворуч. Роговський. Максим 1-1 іде. Можна входити в карний майданчик. Роговський пробиває ближній кут. Повз ворота.
Подача з кутового Науменко закручує невдало. Поруч. Якубець. Кучерявий пробиває 1-1. Стамбуляк, але положення поза грою. Зараз поруч. Якубець. Мелешко на Стамбуляка. Стамбуляк не забиває. Подача вперед не проходить. Іляшов проти Науменка. Науменко втікає. Ну і знову сімка Юзовки з м'ячем. Подача на Бабака. Костюк спокійно на виході. Розіграш Науменко. Науменко пробиває вище воріт. Малешко, удар, влучає в стінку, добивання Іляшова повз ворота. І кутовий. Кучерявий удар вище воріт. Чопенко вперед на Бабака, тут Іляшов. Науменко. М'яч у Олдбойса. Можна грати. Чопенко. Центр. Ну і тут Стамбуляк фолить. І за це отримує жовту картку. Олександр Науменко. Ліворуч є партнер, можна грати. Зараз проходить передача. Момент у Юзовки. Можна забивати. Удар. 2-1. І зараз Юзовка виходить вперед. Дмитро Стародуб. Науменко. Ліворуч є партнер, можна грати. Зараз проходить. Дмитрик грає праворуч на Стамбуляка. М'яч вилітає в цьому епізоді. І зараз арбітр фіксує порушення правил.
Боковий момент. 2-2. 2-2. Зараз Гліб Бажанов. Він зрівнює рахунок. Ось так м'яч відлітає до 29 номера. Боковий момент. Момент. Мелешко. Там Дейнега все-таки забирає. Здалося, що помив. Валерій Закоза. Подвійна заміна. І зараз пенальті ставить арбітр. Ось так. Ось так він реагує на це. Отже, удар. Тумасов в дев'ятку зараз забиває. 3-2, Юзовка попереду. Подача. Небезпечно! 3-3. 3-3. Ляшов забиває. Ну що за поєдинок ми з вами дивимося. Неймовірний поки що матч. 3-3. І нагадує, знаєте, як раніше римське дербі, коли Лаціо грав. Подача. Костюк загружає туди вперед. Тут Тумасов, Дейнега повинен виходити. Дейнега! М'яч поперечину! Ну це щось було неймовірне. Боротьба в центрі. Штрафний на користь Олдбойса. Зараз жовто отримає гравець Олдбойса.
Закоза. Стамбуляк ще далі. Небезпечно. Литвинчук. Праворуч, Бабюк пробиває повз ворота. Old Boys грає за вітром. Подача. Небезпечно. І м'яч перелітає всіх, вилітає за межі поля. Довга діагональ вперед. Боротьба. Моменти. Науменко. М'яч в воротах. І зараз залітає м'яч в ворота. 4-3. Стає рахунок. Знову Юзовка виходить вперед. Довга діагональ вперед. Боротьба. Момент. Подача. Невдало виконує гравець Олдбойса. Передача ліворуч. Простріл. Дейнега перший на виході. Подача. Небезпечно. М'яч перелітає всіх в цьому епізоді. Мелешко в центр на Литвинчука. Литвинчук грає вперед. І на цьому арбітр завершує цей поєдинок. 4-3. Команда Юзовки перемагає Old Boys Ньюлес. Чудовий поєдинок. Давайте подякуємо обом командам за цю гру.